Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Її картинами захоплюється увесь світ, а російські загарбники хотіли їх знищити, знищити, спаливши музей. Та українцям вдалося не лише врятувати роботи легендарної Марії Примаченко, а й по-новому подивитися на спадок, який лишила по собі художниця. У її рідному селі хочуть звести великий музейний комплекс, а правнучка мисткині стала обличчям колекції одягу, присвяченої роботам бабусі. Кошти від продажу спрямують на будівництво нового музею. Що з цього вийшло? Дивіться.
Це не пальто, це одяг-картина, на якій живе химерний звір.
У Марії Примаченко вона називається чучело.
Чучало.
Чучало, да.
Роботи Марії Примаченко лягли в основу колекції, яку створив український бренд трикотажу. Перші ескізи дизайнерка Альона Пікуль малювала, коли Київщину окупували російські війська. Згадує ті перші дні, коли загарбники спалили музей художниці в Іванкові.
Тоді ми всі начебто пошматовані були. Коли таке трапилось з музеєм, одразу з'явилась ідея щось зробити таке, щоб на весь світ прокричати, що це наше, не, не чіпайте.
Кожна деталь у колекції – це фрагмент робіт Марії Примаченко. Причому на широкий загал знані з них лише дві. Більшість робіт світ вперше побачить саме на цих речах.
В нашому фонді є теж велика колекція, ось ця невідома. Ми її так, знаєте, ми її дуже оберігаємо.
Анастасія – правнучка художниці і засновниця фонду родини Марії Примаченко. Спеціально для створення капсули сім'я надала полотна, які раніше ніколи не експонувалися, а сама дівчина стала обличчям колекції. Яскраві худі та монохромні кардигани, затишні вовняні шкарпетки і актуальні вже кілька сезонів поспіль балаклави. Все це втілювали в життя між прильотами російських ракет.
Навіть коли на виробництві було світло тільки чотири години, ми іноді відкладали все і робили тільки Примаченка.
Багато деталей вишивали по трикотажу вручну.
Хороші. Це теж вишивка. Вручну, так.
А задля принтів на футболках спеціально запросили майстра з Полтави, який працює у старовинній українській техніці вибійка.
Робиться вручну дерев'яна форма. Це на основі е- олії.
Для мене це прям щось дуже рідне насправді, тому що вона от справді взяла прям не просто картину, а вона витащила звідти душу Марії.
На фотосесії для бренду Настя позувала у вишиваній сорочці своєї прабабці. Крім живопису, художниця вишивала, шила і не лише для родини.
Коли почалась війна, була скрута, і вона обшивала всі сусідні села, до неї при, приходили як до місцевої дизайнерки. Вона навіть одягала молодят на весілля. І вона це все робила, що дуже цікаво, без оцих всіх, там, без ножиць. Вона це все тако навіть Рвала на, на око.
Найбільше, зізнається онука художниці, їй припало до душі пальто з чучелом. До слова, саме ця робота Примаченко цьогоріч була представлена на Венеційській бієнале.
Я прям відчувала таке, знаєте, я, що я роблю правильно. Як добре, що дівчата знайшли нас, що ми це зробили, тому що Марія там каже: вау, супер, і вона задоволена. Я це відчула.
Колекція благодійна. Частину коштів від продажу спрямують на будівництво нового музейного комплексу Марії Примаченко у рідному селі Болотня.
Це можливість поширювати українську культуру, популяризувати її. Ну і, знаєш, дуже приємно чути здивування в голосі і в обличчі, коли люди отримують речі і вони здивуються, що це українське. Вони не вірять і кажуть, це що, made in Ukraine? Ну, це так пишаєшся навіть такими враженнями.
Поліна Спасенко, Євген Задоя, програма «Вікна», С Т Б, Марафон. Єдині новини.